Бог дійсно творить свою історію не просто через людей, а через своїх пророків, тому що Він не ходить зараз по землі. І якщо ми не слухняні пророкам, то ми не слухняні Богу. Якщо ми говоримо, що ми християни, то ми в першу чергу повинні бути слухняними і, і звершувати ті справи, які говорить робити Господь, а не те, що ми собі придумали. Тільки через церкву Ісуса, через Його людей ми узнаємо справжню історію людства. Дуже важливо бути вірними до кінця, тому що Бог іде радом, і Він дає подвійне помазання своєму народові, який не противиться і не має своєї думки. Нам обов'язково потрібно рухатися за Божими людьми, яких Бог поставив у наше життя.